Стрім. У нас традиційне правило, якщо навіть не встигли провести його пораньше, то провести краще, якщо є така можливість. Отже, це ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте, двадцять восьмого на двадцять дев'яте травня. Радий бачити вас. Переважно ви будете дивитися в записі, але все одно прошу вас бути активними, небайдужими. Від ваших лайків залежить ротація цього відео в YouTube і, відповідно, кількість людей, які зможуть задонатити на цьому відео для потреби військових, теж залежить від того, скільки буде лайків під цим відео. Тому, будь ласка, ставте лайки і буду радий, якщо будемо наші збори активніше закривати. В першу чергу, звичайно, варто відзначити ту надзвичайну активність, з якою президент зараз робить один з вирішальних, я не знаю, навіть сказати, як тур, напевно, це можна сказати, по європейським столицям, укладає угоди про гарантії безпеки і говорить про перспективи України на двох самітах, які відбудуться найближчими тижнями. Це безпековий саміт з питань, я маю на увазі саміт з миру в Швейцарії, на який Україна покладає великі сподівання об'єднати якнайбільше коло держав, які підтримують Україну, і потім, виходячи вже з цієї спільноти, рухатися на можливі переговори або пошук посередника, який би міг вести це, вести ці переговори, тому що Україна з Путіним вести переговори не буде, але саме перший саміт має відбутися без участі Росії в Швейцарії в середині червня для того, щоб окреслити коло країн-союзників і окреслити ті теми, які не викликають жодних заперечень, для того, щоб потім можна було цьому переговорнику дати відповідний мандат. Друге, це, звичайно, саміт НАТО, який буде у Вашингтоні, і, і на тому, і на другому саміті будуть ті країни, які зараз відвідує президент, і куди він з таким сподіванням зараз їздить, оскільки чим більше країн буде і на саміті по формулі миру, і на саміті НАТО, які за Україну будуть, тим вищі шанси на український успіх. Отже, президент був в Іспанії і показово, що його зустрічав в аеропорту король Іспанії. Це вкрай рідко трапляється. І останній раз він зустрічав президента США Джо Байдена. В Бельгії зустрічі із монаршою родиною, із урядом, і Португалія. Теж все політичне керівництво держав зустрічало президента. Укладення угод про гарантії безпеки, безпекових угод – це зараз надзвичайно важливо з кількох причин. По-перше, це фіксує підтримку України, яка буде в будь-якому разі надаватися, незалежно від того, чим закінчаться вибори в Америці. Вибори в Америці створюють величезний простір невизначеності. Ніхто не може сказати, Хто стане президентом, в якому союзі, скажімо, відбудеться це, тобто хто буде віце-президентом, якщо, наприклад, стане Трамп, досі не оголошена ця кандидатура. Ну і головне, яка буде лінія поведінки. Відповідно, отримуючи гарантії безпеки від інших країн, Україна гарантує собі певний простір для того, щоб вистояти незалежно від того, що оберуть американські громадяни, кого вони оберуть. Друге, що важливо, що ці гарантії безпеки, вони, по суті, фіксують підтримку України на вступ до НАТО. І чим більше країн будуть фіксувати цю підтримку на вступ до НАТО у вигляді гарантій безпеки, тим простіше буде долати спротив, який зараз чиниться, оскільки, на жаль, ситуація залишається такою, як вона і була раніше. США і Німеччина, але в першу чергу США, відмовляються давати якісь сигнали про початок переговорного процесу по вступу України до НАТО або про наближення до цього переговорного процесу. Тобто залишається та сама формула, за великим рахунком, яка була зафіксована в дві тисячі восьмому році, що колись Україна буде членом НАТО. Це колись воно свого часу зіграло рокову роль і в долі України, і в долі Грузії у дві тисячі восьмому році, не давши Україні чітких гарантій, не надавши Україні план по здобуттю членства в НАТО, Membership Action Plan, МАП. Німеччина, Франція – два головних антагоніста, які протистояли американському бажанню адміністрації Джорджа Буша дати Україні такий план. Так от, тоді пояснювало, що давайте не провокувати Путіна. В підсумку Путіна це якраз спровокувало. Він зрозумів, що Україні і Грузії все-таки відкривають дорогу до НАТО, треба на ці країни нападати, треба їх дестабілізовувати, розривати зсередини. Він спочатку напав на Грузію, грузини не отримали необхідної підтримки. Потім він отримав проросійського президента України, потім він втік і, відповідно, він напав вже на Україну. Тобто підхід не провокувати Росію, насправді її ще активніше провокував. І, власне кажучи, ця формула, вона залишається досі єдиною, яка діє в стосунках України і НАТО. Тобто колись, невідомо коли, можливе членство. І от відсутність цієї конкретики тепер трапляється якраз через відмову вже самої Америки давати якусь конкретику. Причина, чому Америка таку конкретику не дає, вона теж формулюється достатньо цікаво. Її формулюють тим, що президент Байден надзвичайно зацікавлений мати успішний саміт НАТО у Вашингтоні, оскільки це буде один з його передвиборчих козирів, покаже себе лідером вільного світу, який об'єднав альянс, в альянсі тіш да гладь, всі всім задоволені, немає протистояння і так далі. Якщо ж винесуть українське питання, то не всі в альянсі з цим згодні, відповідно, це покаже, що Байден не контролює НАТО, що в НАТО є різні точки зору, що українська підтримка не є одноголосною, що це буде провальний саміт НАТО, а не успішний, на який робить ставку Байден. Ну і що це означає? Це означає, що давайте краще лишимо все як є, а та Україна, ну що з неї взяти, нехай потерпить. І не стільки вже терпіла, ще й тут потерпить. Ну, за великим рахунком, так логіка ця формулюється. Саме тому дуже важливо, щоб президент наш об'їхав всі ці країни, які потім на саміт НАТО можуть порушити питання, що давайте все-таки не будемо над Україною знущатися, не будемо її водити вже за нас п'ятнадцять років, а дамо їм хоча б точку на горизонті, до якої вони будуть рухатись в питанні членства до НАТО. І тому важлива і Бельгія, і Іспанія, і Португалія, і інші країни, де буває президент. Укладаючи ці угоди про гарантії безпеки, за великим рахунком ці країни підписуються під тим, що Україна буде частиною НАТО. Тому ці візити надзвичайно важливі. Ну а друге – це саміт миру, який буде в Швейцарії, спротив Росії величезний. Що тільки не вигадують для того, щоб не допустити цей саміт, зрозуміло, з якої причини, тому що чим ширша коаліція буде з Україною на цьому саміті, тим паскудніше і жалюгідніше виглядатиме Путін. Тому вони запускають тепер вже ІПСО про те, що начебто буде інший саміт в Саудівській Аравії ближче до кінця цього року, що навіщо зараз їхати в Швейцарію, якщо потім доведеться їхати в Саудівську Аравію, але в Саудівській Аравії вже буде Росія, тобто це будуть вже справжні переговори, а тут на саміті в Швейцарії Росії не буде, відповідно, який сенс гаяти час, давайте просто ігноруйте цей саміт. Тим більше і президент Байден поки що туди не збирається, в такий спосіб намагається показати його, скажімо, непріоритетність до цього саміту миру, ну і вам тоді теж не треба туди їхати. Така логіка російської пропаганди. Вони запускаються разом з ІПСО про те, що президент Зеленський нелегітимний, навіщо ви будете освячувати українського президента? А от для України якраз дуже важливо, щоб чим більше країн зібралися на саміті миру, це якраз руйнує логіку російської пропаганди, що Зеленський нелегітимний, навпаки, підтверджує його легітимність величезна кількість держав. По-друге, це знімає це напругу, тому що, мовляв, Україна не йде на переговори, і багато вже країн-союзників, вони кажуть, ну, продемонструйте хоч якусь схильність до переговорів для того, щоб ми могли всередині своїх держав, своїм громадянам казати, що ми не віддаємо гроші просто так вам, українцям, що ви готові до переговорів, це Росія не готова. І тому Україні дуже важливо зібрати таку широку коаліцію на свою підтримку. Ну і по-третє, Україна реально намагається вирішити деякі питання, які об'єднали всіх учасників саміту миру, а це три питання. Це продовольча безпека, ядерна безпека і повернення дітей. Тобто навіть якщо ці три питання вирішаться, це вже буде величезний прогрес, вони не вирішувалися два з половиною роки. Якщо вдасться в якийсь спосіб поміняти статус Запорізької АЕС або гарантувати зерновий коридор, хоча зерновий коридор діє без російської участі, але якщо поміняємо статус Запорізької АЕС або повернемо дітей назад, то це абсолютно величезне досягнення, заради якого варто було провести саміт миру.
Тому, до чого це підвожу? До того, що президент їздить зараз по європейським країнам, величезний напружений графік, стільки країн, стільки зустрічей, але робить абсолютно правильно, і це вимагає великої поваги і великої подяки. А що стосується Росії, то вона якраз намагається все це зірвати вкидами про те, що Зеленський нелегітимний, і цей вкид вони дуже удало реалізовують через або агентів свого впливу, або корисних ідіотів всередині української політики. Путін зібрав цілу прес-конференцію, де п'ять хвилин розказував про те, який Зеленський нелегітимний. Відео я вам це показувати не буду, але я вам його опишу. Стоїть, ноги дрожать, він там пританцьовує. Знаєте, в Путіна, коли він не впевнений в собі, він починає ногами єлозити. І якщо він сидить, він просто них, він дригає цими ногами. Тут він стояв і дригав цими ногами, як пританцьовував, розказуючи про те, який Зеленський нелегітимний. При цьому сам диктатор Росії вже чверть століття всіх конкурентів, опонентів або повбивав, або посаджав по тюрмам, знищив демократію, розказує, який український президент нелегітимний. І ще дуже цікаво, знаєте, там каже, що мені тут доповідали, і починає намагатися цитувати українську конституцію про те, що немає в Конституції права президенту продовжити після п'яти років свої повноваження. Я навіть знаю, хто це Путіну в вуха надув всю цю нісенітницю, яку він повторював, тому що, надзвичайно, читати українську конституцію або її ще аналізувати в Путіна немає жодного часу. Йому написали довідочку, яку він намагався це єлі-єлі згадуючи, цитувати перед журналістами. Це Медведчук, зрозуміло, хто це зробив. Тому що Медведчук видав себе ще однією фразою, розказує про те, що от Україна, там Путін розказує, треба владу від Зеленського передати спікеру парламента, тому що він легітимна влада. І на це вказує, далі каже Путін, те, що українська конституція побудована по моделі парламентсько-президентської республіки. А це він каже. Ну, це слова Медведчука, зрозуміло, що, по-перше, Путін взагалі не знає, по якій моделі наша конституція зроблена. По-друге, ми самі не знаємо, по якій моделі ця конституція зроблена, тому що в нас є сильний президент, який має багато повноважень, і є коаліційний уряд, який теж має багато повноважень, який базується на парламенті. Тобто в нас гібридна модель, і це якраз творіння Медведчука, і цю гібридну модель Медведчук якраз і скрізь називає парламентсько-президентською, хоча вона далеко не така вже парламентська. Тому Путін це все розказував журналістам на камеру, явно проколовся тим, що повторював слова Медведчука, але смішно в цьому те, що Путін повністю повторює тези, які перед цим розказував Разумков. Ну і це і смішно, і грустно, тому що фактично виходить, Разумков є частиною ІПСО Путіна.
Можна, звісно, іронізувати, сказати, що Путін є частиною ІПСО Разумкова, але думаю, що ІПСО Разумкова достатньо маленьке має охоплення. В ефірі П'ятого каналу Разумков заявив, що повноваження Зеленського закінчуються навесні двадцять четвертого року, після чого повноваження переходять спікеру парламенту. Далі чітко прописано в Конституції, що має відбуватися, каже нам Разумков. Голова Верховної Ради виконує функції президента до того, як буде обраний новий президент, і він вступить в свої права, заявив Разумков. Тепер що ж заявив Путін? Путін про легітимність української влади. Треба проводити глибокий аналіз. Конституція України передбачає продовження повноважень, але тільки парламенту, тільки Верховної Ради. Про повноваження глави держави нічого не сказано. При цьому в українському законодавстві є норма, згідно з якою в нинішній ситуації повноваження Верховної влади передаються спікеру Верховної Ради. Повноваження Верховної влади передаються спікеру Верховної Ради, так заявив Путін. Тобто ідентично, навіть лексика однакова двох заяв. Заяви Разумкова і заяви Путіна, що вкотре доводить, що Разумков для багатьох в Росії є дуже комфортним кандидатом, якого вони вже поступово починають форсити як договороспроможного і так далі. Ну, враховуючи минуле Разумкова, участь його в партії регіонів і так далі, тут немає нічого дивного. Дивно лише те, навіщо його брали в «Слугу народу», навіщо їм довіряли посаду спікера, навіщо з ним так довго нянчились, давши наростити мінімальну політичну вагу. Ну, це питання до помилок Зеленського, коли кажуть, що я не критикую Зеленського або не помічаю помилок, це приклад типової помилки, погано розібрався в людях, не прочитав їхню гнилу сущність, не прочитав те, що це зрадники, його зрадили, які зрадили президента в першу чергу. Тому маємо таку ситуацію. Але, ну, зрештою, те, що Разумков і Путін повторюють однакові тези, ми вже чуємо не перший раз, відповідно, просто робимо висновки, виходячи з цього. Друзі, в нас прямий ефір, але ви будете дивитися в записі вже в середу. Я вас дуже попрошу, будь ласка, робіть донати на сорок сьому бригаду Маґура, бригаду, яка захищає смугу в Покровському напрямку, в якої зона відповідальності це біля Очеретиного, яка прикриває декілька суміжних бригад, в яких на озброєнні Бредлі, Абрамси, гаубиці Паладін. Відповідно, бригада потужна і потребує від нас підтримки мавіками. В описі цього відео є запит на ці мавіки. Будь ласка, перевірте по монобанці. Я вас до цього активно закликаю. А ми продовжуємо.
Ввечері з'явилася новина на сайті Daily Telegraph про те, що Зеленському не варто звертатися до членів НАТО щодо підтримки членства України в НАТО. Про це начебто навіть попередили Зеленського. Але я вам скажу, що наш Зеленський, він такий, що його, коли щось просять, що не відповідає інтересам України, він ще активніше буде робити так, щоб це відповідало інтересам України. Коли його просять щось не згадувати, не звертатися про підтримку членства в НАТО, я думаю, Зеленський ще активніше буде звертатися, показуючи свою суб'єктність, показуючи те, що він вирішує, а не хтось за нього. І правильно робить. Що пише Телеграф, повідомляючи на власні джерела, посилаючись? За даними джерел Телеграф, президента Зеленського попередили, що цього року він не повинен звертатися, не має, не варто звертатися до окремих членів НАТО щодо підтримки членства України в НАТО. Ну, тобто підтверджується те, про що я говорю, що цей тур в останні дні дуже важливий. За словами співрозмовників Daily Telegraph, на саміті НАТО у Вашингтоні, який буде з дев'ятого по одинадцяте липня, Україні не запропонують нічого, що дало б змогу Україні просунутися на шляху до членства в Альянсі. Це пов'язано з побоюванням деяких членів НАТО, що запрошення України в НАТО може привести до того, що вони втягнуться у війну проти Росії. Джерела, які знайомі з думкою Байдена, стверджує, що Німеччина і Америка, цитата, дуже скептично ставляться до подальшого просування України на шляху до повноправного членства в НАТО в цьому році. США, можливо, не так стурбовані, а Німеччина, то їх турбує загроза з боку Росії для інших членів Альянсу. Телеграф повідомляє, що Америка і Німеччина наполегливо застерегли Україну від встановлення твердих термінів вступу до НАТО. З цієї причини Зеленського нібито попросили не чинити тиску на окремих союзників, щоб вони знову виступили на підтримку чіткого графіку приєднання до НАТО. Це якраз той приклад, коли Україна демонструє свою суб'єктність. Це той приклад, коли Україна відстоює власні інтереси, попри те, щоб там не казали в інших столицях. Саме Україні протистояти Росії, а не цим країнам. Тому Україна вправі сама вирішувати, в який спосіб комунікувати питання виживання власної нації, своєї екзистенційної загрози, яку Росія несе по відношенню до України. І, відповідно, коли про таке Україну просять, я поражаюсь цьому ліцемерію. Тому Зеленський правильно все робить, їздить по європейським столицям і сколочує коаліцію союзників, а це вкотре доводить, що не завжди наші союзники виходять з наших інтересів. Ми це вже не перший раз бачили, а тут тим більше ми це бачимо. Вони виходять з власних інтересів, і їхні власні інтереси полягають в тому, щоб Україну тримати подалі від НАТО, принаймні деяким цим союзникам. Тому це можна зламати лише активним спротивом і активним тиском на ці країни для того, щоб вони все-таки під тиском громадської думки в своїх країнах, під тиском інших учасниць НАТО поміняли свою точку зору.
От така моя оцінка такої, на жаль, не емпатичної поведінки деяких наших союзників. Ну і слава Богу, що є все-таки політики, які готові дивитися на ситуацію більш тверезо. Еммануель Макрон, він провів переговори з німецьким канцлером Шольцем, зустрівся з журналістами і показав карту, звідки українським, українським територіям надходить загроза. Заходить вона з території Росії. Відповідно, на думку Макрона, Україна має право бити по території Росії, по тим військовим об'єктам, звідки виходить ця загроза. Тобто та суб'єктність, яку почав демонструвати Макрон, розмовляючи про можливість наземної присутності французьких і інших військових і так далі, вона далі продовжує набирати обертів, і Макрон все правильно робить. Він показує, що в нього є яйця, і він готовий боротися за принципи, поки в деяких інших країнах все-таки намагається, як то кажуть, пропетляти між крапельками. На прес-конференції Макрон показав цю карту і сказав, Україна має право нейтралізувати військові бази, з яких запускаються ракети, а також інші військові об'єкти, з яких атакують Україну. Але ми не повинні дозволити Україні вражати інші цілі в Росії, цивільні цілі, звичайно, а також інші військові цілі. Тобто ті цілі, з яких наносяться удари по Україні. Ну, це краще, ніж нічого, але мене поражає все-таки Макрон, як він поміняв риторику, як він став затятим радикалом, розуміючи, що відсутність лідерства в Америці, вона створює вакуум для тих, хто претендує на лідерство, зайняти нішу. Ну, а президент, він все-таки, та, президент, титул, титул президента довічно закріп. Так от, президент Трамп сказав, що якби він був зараз президентом, то він би бомбив Москву, якби Росія вторглась в Україну. Він це заявив на одному з заходів, де збирали пожертви на вибори Трампа. Ну, звичайно, заднім числом всім бути легко умними, але те, що Трамп міняє позицію по відношенню до України, це добре. Скажімо так, добре, що він її міняє, що вона в нього не усталена. І будемо сподіватися, що він її буде міняти в потрібному для нас українському, українському, проукраїнському напрямку.
Так, друзі, ну що ж, ставте лайки і не забувайте донатити на сорок сьому бригаду. В описі цього відео є посилання на баночку. Будь ласка. І також треба нам закрити вже збір на шаблю. Там теж є посилання, залишились буквально копійки. Я думаю, що закриємо найближчими днями. Тому теж прошу вас донатити. Одеського воєнкома затримали після того, як він вийшов з слідчого ізолятора. Суддя знизив заставу одеському воєнкому Борисову до дванадцяти мільйонів гривень. І він зібрав цю суму, але коли виходив з СІЗО, його знову затримали. Повідомлено йому про нову підозру в організації легалізації незаконних доходів на суму сто сорок два мільйона гривень. Таким чином, один з одіозних представників цієї мафії і далі буде перебувати за ґратами. Генсек НАТО, ще один приємний, приємна трансформація, сказав, що використання України західної зброї проти цілей на території Росії не зробить НАТО частиною конфлікту. Про це Столтенберг сказав на зустрічі з міністрами оборони країн Євросоюзу. Там був присутній і міністр оборони України Рустем Умеров. Зняття обмежень на удари по цілям на території Росії – це національне рішення, а не рішення всього НАТО, сказав Столтенберг. Деякі союзники не вводили таких обмежень на озброєння, які вони постачають Україні, а інші ж ввели. Я вважаю, зараз настав час переглянути ці обмеження, сказав генсек НАТО Столтенберг. Він також сказав, що Україна має право використовувати те озброєння, яке постачає Захід, для ударів по легітимним цілям на території Росії. Коли таких обмежень надзвичайно багато, руки у військовослужбовців Збройних сил виявляються зв'язаними, що знижає їхню здатність захищатися, сказав генсек НАТО. Так що українські, проукраїнські погляди насправді все ще лунають на високих трибунах. Друзі, ну що ж, прошу вас донатити. Під цим відео є банки, на які ми робимо збір. І трошки запитань, і будемо прощатися. По-перше, якщо перед тим як запитання, в мене є прохання до Алли Кобзар, яка вже з нами неодноразово тут спілкувалася, переглянути пошту і побачити там імейл від мене і відповісти на мій імейл в своїй пошті. Алла Кобзар – це один з наших постійних донорів, який допомагає дуже багатьом нагальним зборам.
Так, Наталія Анохіна, дякую за привітання. Бажаємо президенту досягнення бажаних цілей. Я думаю, що це потрібно і нам, і президенту. У нас однакові цілі. Тобто цілі держави і цілі президента повністю збігаються. Наталія Анохіна. Президент Байден гарантовано би переміг, якщо б взяв на себе ризик дати Україні те, що кардинально переломить хід війни. Для нього, на жаль, не вистачає сміливості. Ну, все-таки український фактор на виборах в Америці не настільки важливий, тому все-таки його цікавлять голоси власних виборців. Набагато важливіше на виборах в Америці фактор Гази. І Байден тут в заручниках обставин. З одного боку, він зобов'язаний підтримати Ізраїль, і це відповідає американській політичній традиції, зобов'язанням. З іншого боку, величезна кількість молоді американської за Газу, за палестинців проти ізраїльтян, і це виборці якраз демократичної партії. Вони розчаровуються в Байдені за те, що він підтримує Ізраїль. Відповідно, вони можуть просто не прийти на вибори, а якщо вони не прийдуть на вибори в штаті Нью-Йорк, це не так критично, там і так Байден перемагає. А якщо вони не прийдуть на вибори в якомусь штаті на кшталт Мічигана або Джорджії, swing state, то тоді, звичайно, це може визначити волю виборів президента. І, наприклад, в штаті Мічиган дуже багато виборців, які, скажімо так, орієнтуються на ситуацію якраз на Близькому Сході. І, відповідно, відсутність про палестинську позицію в Байдена цих виборців відвертає. Бонд питає: Сергій, що там Путін вякав про те, що спікер Верховної Ради легітимний, а Зеленський ні? Він взагалі читав Конституцію України? Чому він каже таку нісенітницю, очевидно, для всіх тих, хто знає? Ну, він її не читав, йому Медведчук робив довідку з цього питання. А чому він це робить? Тому що вони хочуть підірвати легітимність Зеленського перед самітом миру, для того, щоб менше держав приїхали, відповідно показати, що плани Зеленського провалюються, на нього ніхто не орієнтується, тому долучайтесь до плану Путіна. Тому вони розігрують карту про його нелегітимність. В першу чергу ця мета, ну а потім, можливо, по ситуації якось будуть і намагатися розхитати і знести Зеленського з посади. Так, друзі, ставте лайки.
Дякую вам за увагу на цьому стрімі. Будь ласка, будьте небайдужими і донатьте на потреби Збройних сил України. В описі цього відео є монобанка. Тут же в чаті я її теж кажу. Це збір на потреби сорок сьомої бригади Маґура, Покровський напрямок. Бригада, яка показує неймовірні результати і яка потребує наших з вами донатів. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення. Поставте лайки. До скорої зустрічі. Всім миру і добра. Пока.